Сьогодні ми поговоримо про напій, який став символом цілої епохи. Напій, що підкорив світ під час карантину, став героєм TikTok челенджів, а потім навіть епізодом у культовому серіалі. Я говорю, звичайно ж, про Далгона каву. Це не просто збита кава, це феномен, який народився не в Кореї, а має набагато глибше приховане коріння. Ви дізнаєтеся, чому розчинна кава тут незамінна, як зробити піну ідеальною і головне, як приготувати цей напій не надто солодким. Тож, мощуйтеся зручніше і не забувайте поставити вподобайку під цим відео.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато цікавої, а саме головне – корисної інформації.
Перше, що варто усвідомити, Далгона кава – це лише нове вірусне ім'я для дуже старої традиції. У Південній Азії, зокрема Індії та Пакистані, подібний напій, де цукор, кава та вода взбиваються до крему, відомий вже десятиліттями як Пхенті Х'ю кава або просто взбита кава. Але світова слава прийшла з Кореї. У січні 2020 року південно-корейський актор Чон Іль У під час зйомок для ТВ-шоу спробував цю каву в Макао. Його настільки вразила густа, кремова карамельна піна, що він одразу ж порівняв її зі смаком дитинства. Він так і вигукнув: на смак це точно як далгона. І це порівняння все змінило. А що ж таке справжня далгона? Вона робиться з розтопленого цукру та дрібки соди, що робить її повітряною та схожою на соти. Це був не просто десерт, а гра. Потрібно було вирізати фігурку з карамелі, не пошкодивши її. Далгона виникла як дешевий і доступний вуличний десерт у Південній Кореї в 1950-х роках, але популярності вона набула в 1970-х-80-х роках, у період економічної відбудови країни. У той час багато сімей не мали коштів на дорогі імпортні солодощі, а цукор був відносно доступним. Враховуючи, як зараз швидко ростуть ціни в нас, то логічно було б сказати: Рошен, запускайте далгону. Вуличні торговці готували далгону прямо на місці, на невеликих пальниках. Це було швидке, гаряче та дуже привабливе для дітей частування. Діти мали акуратно з'їсти карамель навколо малюнка. Це могла бути або зірочка, парасольки чи будь-які інші малюнки. Але головне, потрібно було з'їсти так, щоб не пошкодити фігурку. Тоді можна було виграти додатковий приз. Десь ви вже таке бачили, правда?
Гравець 67 проходить далі.
Цей ностальгічний елемент ідеально спрацював під час пандемії, коли мільйони людей сиділи вдома.
А світове визнання прийшло набагато пізніше, коли ця жорстока гра стала центральним елементом у серіалі "Гра в кальмара". Це наочний приклад того, як простий напій перетворився на частину світової поп-культури. Тепер, коли ми знаємо історію, давайте перейдемо до найважливішого, а саме до рецепту. Класичне співвідношення – це 1, 1, 1. Так само, як пін-код вашої бабусі до пенсійної картки. Цей рецепт робить далгону нестерпно солодкою. Тому ми будемо її робити більш збалансованою. Нам знадобиться розчинна кава. Візьмемо для прикладу 10 грам. Цукру візьмемо, хай буде теж 10, і води теж 10 грам. Кажуть, що наш напій буде мати карамельні нотки. Ну, а хто ми такі, щоб взяти і забути додати трішки солі в нашу кремову структуру? Змішайте інгредієнти. Сухе до сухого і вже в кінці вода. Якщо маєте час і натхнення, подейкують, що дуже холодна вода дасть вам набагато кращу структуру. А тепер найголовніше – взбивання. Використовуйте ручний міксер. Це найшвидший варіант. А якщо його немає, тоді беріть вінчик і готуйтеся взбивати 5, а то і 10 хвилин. В чому секрет? Саме білки в розчинній каві та структура цукру дозволяють піні стати такою стійкою. Ви не зможете досягти такого ефекту з меленою кавою, оскільки в ній забагато масел. Збиваємо до густих світлих кремових піків. В кавовій основі в нас дуже багато цукру. І щоб це якось вирівняти, я додам в наш коктейль, ну бо я хизи, як це ще назвати, пів порції натурального какао. Якщо у вас на дворі четвер, то ще додайте ложку кориці і охапку дров. Жартую, звісно, не треба туди стільки інгредієнтів. Далгона кава – це ідеальний приклад того, як для створення хіта не потрібні дорогі кавомашини, лише винахідливість та два простих інгредієнти. Це наш маленький кавовий ритуал, який з'єднує нас з історією та світовими трендами. Спробуйте ось цю саме мою збалансовану версію, і ви більше ніколи не назвете далгону просто надто солодкою. Як для будь-якого рецепту нам потрібні інгредієнти. Сьогодні в нас буде гірке какао, розчинна кава, трохи цукру, сіль і молоко. З допоміжного нам потрібен отакий вінчик, турбовінчик, не знаю, як він називається правильно. Отака ємність для взбивання, ну і ваги, щоб дотриматись пропорцій, бо не кожен на око може це все зробити. Ну добре, почнемо це все змішувати. Саме цікаве, чи мені вистачить 10 мл води, бо це якесь дуже дивне співвідношення. 10 грам розчинної кави. Якби хто питав, це є 5 порцій, а я хотів робити з 20 грам.
Досить прикольно, він трошки застряє, але вроді би працює. Щось він не дуже тяне. Дамо ще 10 грам води. Ну, насправді сюди <laughs> можна дати ще 10 мл, бо вінчик вже не справляється. Ну, це вже йому прям суттєво легше. Дивіться, скільки її стало. Вже пів стакана. Можна збити молоко як вінчиком, оцим. Але він дуже брудний, тому я просто збив машинкою. Так, молоко готове. Какао. Ну і, звісно, наша кава. Ну, якось так виглядає 8 порцій розчинної кави в одному келиху. Напевно, пасувало би це якось попробувати. Я би трохи додав солі. Ну, але, як то кажуть, треба пробувати весь напій. Дуже цікавий напій. Я навіть не знаю, з чим його порівняти. Ну, якщо його з молоком пити, досить яскраво відчувається какао. Десь далеко кавовий смак. Можливо, треба було все ж таки вибрати повну порцію. Чи пив би я таке кожен день? Ні. Чи пив би я таке раз в місяць? Можливо, якби хтось це робив. Ну, загалом непогано. Можете спробувати. Точно не буде вам дуже солодко від цього, бо все ж таки гірчинка какао дуже приємно згладжує оцю солодкість. Дякую, що були зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений рецепт. А зараз до нових зустрічей і смачної вам кави!